Уявіть собі людину, яка роками несла на своїх плечах чужі емоції, чужі болі, чужі страхи. Вона думала, що це її призначення – бути рятівником для всіх навколо. Але одного дня щось кардинально змінилося. Вона перестала поглинати чужі проблеми і раптом виявила, що стала недосяжною для маніпуляцій. Що ж насправді відбувається з емпатом, коли він проходить через найтемнішу точку свого життя і виходить з неї зміненим? І чому ця трансформація настільки потужна, що змінює не лише самого емпата, а й усіх навколо нього? Емпати часто не розуміють, що їхня надчутливість може стати як прокляттям, так і благословенням. Протягом років вони функціонують як емоційні губки, несвідомо поглинаючи психологічні відходи оточуючих. Це створює ілюзію того, що вони допомагають, але насправді вони стають заручниками чужих нерозв'язаних травм. Процес трансформації починається не з рішення змінитися, а з повного виснаження. Емпат досягає точки, де його власна особистість розчиняється в океані чужих емоцій. Він більше не може відрізнити, де закінчуються його почуття і починаються чужі. Це стан, який можна порівняти з повним розпадом внутрішньої структури особистості. Уявіть собі старовинний будинок, який роками приймав гостей. Кожен гість залишав щось своє – меблі, картини, особисті речі. З часом будинок настільки заповнився чужими предметами, що господар більше не може знайти нічого свого. Він блукає власною домівкою як чужинець, не впізнаючи жодного кутка. Саме так почувається емпат на межі трансформації, загублений у власному внутрішньому світі, заповненому чужими проекціями. Переломний момент приходить як тиха катастрофа. Не з драмою чи емоційним вибухом, а з холодною ясністю усвідомлення «це не я». Емпат раптом бачить, скільки чужого матеріалу він носив у собі, приймаючи за власні переживання. Чи траплялося вам раптом зрозуміти, що емоція, яка мучила вас тижнями, насправді належить комусь іншому? Поділіться в коментарях, якщо впізнаєте цей момент прозріння. Цей процес можна порівняти з археологічними розкопками власної душі. Емпат починає розкопувати шари чужих емоцій, щоб дістатися до свого автентичного ядра. Кожен шар – це чиїсь гнів, чиїсь страхи, чийсь сором. Процес болючий, тому що довелося визнати: багато з того, що він вважав собою, насправді йому не належало. Під час цих психологічних розкопок відбувається дивовижна річ. Емпат розвиває те, що можна назвати імунітетом до маніпуляцій. Як організм, який переборов хворобу і виробив антитіла, психіка емпата створює захисні механізми.
Він починає розпізнавати емоційні проекції на клітинному рівні ще до того, як вони встигають увійти в його систему. Цей новий стан можна описати через метафору кристала. Якщо раніше емпат був як м'яка глина, що приймала будь-які форми, то тепер він став схожий на кристал, прозорий, але з чіткими гранями. Світло проходить крізь нього, але не змінює його структури. Він може бачити і розуміти емоції інших, але вже не поглинає їх автоматично. Трансформований емпат розвиває унікальну здатність, він стає емоційним перекладачем. Він може точно зчитувати психологічні стани оточуючих і навіть пояснювати людям, що з ними відбувається, але при цьому залишається в безпеці від емоційного зараження. Це схоже на роботу лікаря, який може діагностувати хворобу, не заражаючись нею. Зміна стається не лише внутрішня, але й зовнішня. Люди починають по-іншому реагувати на трансформованого емпата. Деякі відчувають дискомфорт, адже більше не можуть використовувати його як емоційний смітник. Інші, навпаки, відчувають полегшення, бо нарешті можуть спілкуватися з людиною, яка не намагається виправити їх чи взяти на себе їхні проблеми. Особливо цікава реакція інших емпатів, які ще не пройшли трансформацію. Вони інтуїтивно відчувають, що щось змінилося, і це може викликати як захоплення, так і страх. Захоплення, тому що вони бачать живе втілення можливості звільнення. Страх, тому що їм доводиться визнати, що їхній поточний стан не є неминучою долею. Один з найдивовижніших аспектів трансформації – це те, як змінюється якість стосунків емпата. Раніше він притягував людей, які потребували емоційної підтримки, часто нескінченної. Після трансформації він починає притягати тих, хто готовий до рівноправних взаємних стосунків. Це відбувається тому, що змінюється його енергетична підпис. Трансформований емпат більше не посилає несвідомих сигналів «Я готовий нести ваші проблеми». Натомість він транслює «Я готовий бути з вами справжнім, якщо ви готові бути справжніми зі мною». Ця зміна в комунікації створює зовсім інший тип притягання. Важливо розуміти, що трансформація не означає втрату емпатії. Навпаки, емпатичні здібності стають більш точними і керованими. Раніше емпат був як радіо, яке ловить усі станції одночасно, постійний шум і неможливість зосередитися на чомусь конкретному.
Після трансформації він стає як професійний радіоприймач із точним налаштуванням, може вибирати, на що саме налаштуватися і коли взагалі відключити прийом. Цей контроль над власною чутливістю дає емпату небачену раніше свободу. Він може глибоко співпереживати другу в критичний момент, а потім повністю відключитися і відновити власні ресурси. Це схоже на роботу професійного рятувальника, який може повністю концентруватися на порятунку людини, але не тоне разом із нею. Одним з найпотужніших інструментів трансформованого емпата стає те, що можна назвати дзеркальним ефектом. Його присутність починає відображати людям їхні власні несвідомі патерни, не через слова чи прямі вказівки, а просто через те, ким він є. Люди поруч із ним починають бачити власні захисні механізми, проекції та неусвідомлені страхи. Цей ефект може бути досить інтенсивним. Деякі люди намагаються уникати контакту з трансформованим емпатом, інтуїтивно відчуваючи, що його присутність змушує їх стикатися з тим, що вони воліли б ігнорувати. Інші, навпаки, тягнуться до нього, сподіваючись знайти відповіді на питання, які вони самі боялися поставити. Трансформований емпат часто стає тим, кого можна назвати каталізатором усвідомленості. Не намагаючись нікого змінювати, він просто живе з такою автентичністю і внутрішньою свободою, що це надихає інших на власні трансформації. Це схоже на ефект каменя, кинутого у ставок. Кола на воді розходяться самі по собі. Особливу увагу варто приділити тому, як трансформація впливає на стосунки емпата з токсичними людьми. Раніше він був як магніт для тих, хто шукав емоційного донора. Після трансформації ці люди починають інстинктивно уникати його, адже відчувають, що їхні звичайні тактики більше не працюють. Це можна порівняти з тим, як змінюється поведінка комах, коли рослина виробляє природний репелент. Токсичні люди на несвідомому рівні розуміють, що трансформований емпат більше не є легкою мішенню, і переключаються на пошуки більш сприйнятливих жертв. Але найпотужнішою зміною стає здатність трансформованого емпата допомагати іншим, не шкодячи собі. Раніше його допомога часто була формою співзалежності. Він давав, щоби відчувати себе потрібним, навіть якщо це виснажувало його. Тепер його допомога походить з місця внутрішньої повноти і свободи вибору. Чи помічали ви, як по-різному відчувається допомога від людини, яка дає з потреби бути потрібною, і від тієї, яка дає з внутрішньої щедрості?
Перша часто створює відчуття боргу та дискомфорту, друга – вдячності та надихання. Трансформований емпат може встановлювати межі без відчуття провини. Це революційна зміна для тих, хто раніше вважав будь-яку межу проявом егоїзму. Він розуміє, що здорові межі насправді служать стосункам, а не шкодять їм. Вони створюють простір для справжньої близькості, а не поверхневої співзалежності. Цей процес встановлення меж можна порівняти з будівництвом саду. Паркан навколо саду не заважає рослинам рости, навпаки, він захищає їх від шкідників і дає змогу садівникові створити оптимальні умови для розвитку. Так само психологічні межі емпата захищають його внутрішній світ і дозволяють йому культивувати найкращі якості. Важливо розуміти, що трансформація емпата – це не одноразова подія, а постійний процес. Старі патерни можуть намагатися повернутися, особливо в періоди стресу або вразливості. Але кожного разу емпат стає сильнішим у своїй здатності їх розпізнавати і протистояти їм. Цей процес можна порівняти з тренуванням м'яза. Спочатку потрібно свідомо зосереджуватися на кожному повторенні, кожному разі, коли ви ловите себе на поглинанні чужих емоцій і свідомо від цього відмовляєтеся. З часом це стає автоматичним, як дихання. Одним з найцікавіших феноменів є те, як трансформовані емпати знаходять один одного. Вони ніби розпізнають у інших подібну якість присутності і часто формують особливі дружні зв'язки, засновані на взаємній повазі до автентичності один одного. Ці стосунки кардинально відрізняються від попередніх, часто співзалежних зв'язків. У таких стосунках кожен партнер залишається цілісним і не намагається доповнити себе через іншого. Це створює парадоксальний ефект. Чим менше люди потребують один одного для емоційного виживання, тим глибшою і значущою стає їхня близькість. Трансформовані емпати також розвивають унікальну здатність бачити потенціал в інших людях, не намагаючись при цьому реалізувати цей потенціал за них. Вони можуть побачити і віддзеркалити найкраще в людині, але не беруть на себе відповідальність за те, чи скористається вона цим баченням. Це можна порівняти з роботою художника, який бачить майбутню скульптуру в грубому камені. Він може поділитися своїм баченням з іншими, але розуміє, що тільки сам камінь може вирішити, чи стати скульптурою, і тільки скульптор може виконати цю роботу. Художник-споглядач не намагається взяти в руки різець і почати різьбити за іншого. Особливе місце в житті трансформованого емпата займає творчість. Звільнившись від необхідності постійно обробляти чужі емоції, він отримує доступ до величезних творчих ресурсів, які раніше були заблоковані.
Багато трансформованих емпатів відкривають в собі художні здібності, про які навіть не підозрювали. Творчість стає для них не способом втечі від реальності, а способом її глибшого дослідження та вираження. Вони можуть створювати мистецтво, яке торкається найглибших струн людської душі, при цьому не втрачаючи власної емоційної стабільності. Ще одним цікавим аспектом трансформації є зміна ставлення до самотності. Якщо раніше емпат боявся залишатися наодинці з собою, боячись зіткнутися з власними почуттями, то тепер самотність стає джерелом сили і відновлення. Він навчається розрізняти здорову самотність від болючої ізоляції. Здорова самотність для трансформованого емпата – це як відвідування внутрішнього саду. Він може прогулятися своїм внутрішнім простором, насолодитися його красою, подбати про рослини своїх мрій і прагнень, просто побути з собою без необхідності когось рятувати або розважати. Трансформація також кардинально змінює уявлення емпата про власне призначення. Якщо раніше він вважав, що його мета – рятувати всіх навколо, то тепер розуміє, його справжнє призначення – бути собою настільки повно і автентично, наскільки це можливо. Цей приклад автентичності стає більш потужним інструментом допомоги іншим, ніж будь-які спроби їх виправити. Це схоже на роботу маяка. Маяк не біжить за кораблями, намагаючись їх врятувати. Він просто стоїть на своєму місці і світить. Але саме цей незмінний світ рятує кораблі від аварій і допомагає їм знайти безпечний шлях до гавані. Чи відчували ви коли-небудь, що ваше справжнє покликання може полягати не в тому, щоб постійно когось рятувати, а в тому, щоб просто бути собою? Важливою частиною трансформації стає розвиток того, що можна назвати емоційною грамотністю. Емпат навчається точно називати і категоризувати емоції, як свої, так і чужі. Це дає йому потужний інструмент для навігації в складному світі людських переживань. Емоційна грамотність для емпата – це як вивчення іноземної мови. Спочатку потрібно усвідомлено перекладати кожне слово, емоцію, але з часом розуміння стає інтуїтивним і миттєвим. Емпат може прочитати емоційний стан людини так само легко, як досвідчений читач читає текст. Ця здатність робить трансформованого емпата надзвичайно цінним у професійних сферах, де важливе розуміння людської природи – психологія, коучинг, менеджмент, творчі професії.
Але головна відмінність полягає в тому, що тепер він використовує свої здібності свідомо і з повною емоційною безпекою для себе. Трансформовані емпати також розвивають особливу здатність до того, що можна назвати емоційною алхімією. Вони можуть брати важкі, болючі емоції і трансформувати їх у мудрість, співчуття і глибше розуміння життя. Не через заперечення або придушення цих емоцій, а через їх повне проживання і інтеграцію. Цей процес можна порівняти з роботою коваля. Коваль бере грубий метал, нагріває його у вогні, б'є молотом і поступово створює прекрасний і функціональний предмет. Так само емпат може взяти грубі емоції, гнів, страх, смуток і через внутрішню роботу трансформувати їх у щось прекрасне і корисне. Особливого значення набуває здатність трансформованого емпата працювати з тінню, темними аспектами людської природи. Раніше він намагався уникати або заперечувати ці аспекти, що часто призводило до їх придушення і подальшого неконтрольованого прояву. Тепер він може інтегрувати тінь, роблячи її союзником, а не ворогом. Робота з тінню нагадує приручення дикого звіра. Спочатку потрібно визнати його існування, потім навчитися розуміти його потреби і нарешті знайти способи конструктивного каналювання його енергії. Трансформований емпат розуміє, що його темні імпульси, гнів, ревнощі, егоїзм – це не щось, чого слід соромитися, а потужні енергії, які можуть служити його розвитку і захисту. Ця інтеграція тіні дає емпату доступ до повного спектру людських переживань і робить його більш цілісною особистістю. Він більше не є світлим ангелом, який страждає від власної досконалості, а живою, багатогранною людиною, здатною на весь спектр людських реакцій. Трансформація також кардинально змінює ставлення емпата до конфліктів. Раніше він намагався уникати конфліктів будь-якою ціною, часто жертвуючи власними потребами заради збереження миру. Тепер він розуміє, що здоровий конфлікт може бути конструктивним і навіть необхідним для розвитку стосунків. Емпат навчається розрізняти деструктивні конфлікти, засновані на взаємних образах і маніпуляціях, і конструктивні, які допомагають прояснити позиції і знайти рішення, що влаштовує всіх. Він більше не боїться висловлювати незгоду або захищати свої інтереси. Цей новий підхід до конфліктів можна порівняти з мистецтвом айкідо. Майстер айкідо не уникає атаки і не протиставляє їй грубу силу.
Він приймає енергію атаки і перенаправляє її таким чином, що вона служить досягненню гармонії. Так само трансформований емпат може приймати атаки, критики або незгоди і перетворювати їх на можливості для глибшого розуміння і зростання стосунків. Важливою частиною трансформації стає розвиток здатності до того, що можна назвати селективною емпатією. Це не означає стати менш співчутливим, а означає навчитися свідомо вибирати, коли і як застосовувати свою емпатію. Раніше емпат був як радар, який постійно сканує емоційний простір навколо себе. Тепер він стає схожим на прожектор, який може сфокусувати свою увагу на конкретній людині або ситуації, коли це необхідно, але також може вимкнутися для відновлення власних ресурсів. Ця здатність особливо важлива у професійному житті. Трансформований емпат може повністю присутити для клієнта або колеги протягом робочого часу, але потім повністю відключити емпатичний режим і присвятити час собі без відчуття провини або занепокоєння за інших. Одним з найглибших аспектів трансформації є зміна ставлення до страждання, як власного, так і чужого. Раніше емпат часто намагався врятувати всіх від страждання, не розуміючи, що іноді страждання є необхідною частиною зростання і розвитку. Тепер він розуміє різницю між непродуктивним стражданням, яке походить від опору реальності, і продуктивним, яке веде до трансформації і мудрості. Він може підтримати людину в її болі, не намагаючись при цьому забрати цей біль або нести його замість неї. Це розуміння дає емпату мудрість справжнього цілителя. Він знає, що справжнє зцілення приходить зсередини, і що його роль полягає не в тому, щоб виправити когось, а в тому, щоб створити безпечний простір для власного зцілення іншої людини. Трансформація також приносить глибоке розуміння циклічної природи життя. Емпат навчається розпізнавати природні цикли росту, спокою, смерті і відродження як у власному житті, так і в житті інших. Це дає йому терпіння і мудрість, необхідні для підтримки людей у всіх фазах їхнього розвитку. Розуміння циклів допомагає емпату не впадати в паніку, коли хтось переживає темну ніч душі. Він розуміє, що це може бути необхідним етапом трансформації, а не катастрофою, яку потрібно негайно виправити. Особливої уваги заслуговує те, як трансформація впливає на здатність емпата до радості. Раніше його радість часто була омрачена переживаннями за інших. Він не міг повністю насолоджуватися щасливими моментами, знаючи, що хтось десь страждає.
Тепер він навчився здоровому егоїзму, який дозволяє йому повністю переживати радість, не відчуваючи провини. Ця здатність до радості не робить його байдужим до чужого страждання. Навпаки, людина, яка вміє по-справжньому радіти, часто може принести більше світла і надії у світ, ніж та, що постійно страждає разом з іншими. Трансформований емпат також розвиває те, що можна назвати інтуїтивною мудрістю. Його інтуїція стає більш точною і надійною, тому що більше не заглушується хаотичним потоком чужих емоцій. Він може довіряти своїм внутрішнім відчуттям і використовувати їх як надійний компас у житті. Ця інтуїтивна мудрість часто проявляється як здатність бачити приховані патерни і зв'язки, які неочевидні на поверхні. Емпат може відчути, що під зовнішньою агресією ховається глибокий страх, або що за показною впевненістю стоїть глибока невпевненість. Ця здатність робить його цінним радником і другом. Важливою частиною трансформації є розвиток того, що можна назвати духовною зрілістю. Це не обов'язково пов'язано з релігійними віруваннями, а радше стосується глибокого розуміння своєї ролі у великій картині життя. Духовно зрілий емпат розуміє, що його завдання не в тому, щоб контролювати або змінювати інших, а в тому, щоб максимально повно розкрити власний потенціал. Він живе з глибоким почуттям цілеспрямованості, яке не залежить від схвалення або потреб інших людей. Ця духовна зрілість часто супроводжується глибоким почуттям вдячності за весь досвід, включно з найболючішими моментами. Емпат розуміє, що саме ці важкі переживання стали каталізатором його трансформації і зростання. Трансформовані емпати також розвивають особливу здатність до присутності. Вони можуть бути повністю присутніми у моменті, не відволікаючись на тривоги за майбутнє чи сожаління про минуле. Ця якість присутності стає їхнім найпотужнішим інструментом для допомоги іншим. Коли людина відчуває, що хтось справді присутній разом із нею, не намагається її виправити, не судить, не дає непрошених порад, а просто є поруч з повною увагою, це може мати надзвичайно цілющий ефект. Трансформований емпат стає майстром такої присутності. Нарешті, одним з найпрекрасніших аспектів трансформації є те, як емпат навчається любити себе. Не нарцисистичною любов'ю, заснованою на перевазі над іншими, а глибокою співчутливою любов'ю до себе, як до недосконалої, але щирої людської істоти. Ця любов до себе стає фундаментом для всіх інших стосунків.
Тільки той, хто справді любить себе, може любити інших без очікувань і маніпуляцій. Ця любов не вимагає, не контролює, не намагається змінити, вона просто є. Чи готові ви почати власну подорож трансформації? Чи відчуваєте, що час перестати бути емоційною губкою і стати автентичною цілісною людиною? Пам'ятайте, ваша чутливість – це не прокляття, а